Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, і тема наша – збирання урожаю. Осінь – це чудова пора року, коли природа змінюється і стає гарною. Все листя на деревах змінює колір. Також осінь – це час урожаю. Дозрівають яблука, груші та інші фрукти. Дітки, давайте подивимось з вами на картину. Що роблять дітки? Так, вони збирають урожай яблук. А ще що? Правильно, вони допомагають дорослим. Скажіть, а куди дітки кладуть яблука? Так, в спеціальну тару, у ящики. А що роблять дорослі? Дорослі беруть ці ящики і кладуть на машину. Дітки, скажіть, будь ласка, якщо не зібрати яблука, що може з ними статися? Так, вони згниють. Цей рік ми бачимо урожайний, тому треба варити компоти, варення тощо. Дітки, давайте з вами зробимо висновок. Що роблять дітки на картині? Так, вони збирають урожай восени. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.